Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Os invito al primer video del módulo duodécimo. Вітаю і запрошую до першого відео із дванадцятого модуля. І тут ми будемо говорити про прислівники часу. А саме про те, як сказати іспанською мовою подібні слова або подібні фрази. З того часу, нещодавно, скоро і тому подібні вислови. Таким чином, сьогодні ми дізнаємось про те, що таке прислівники, і розглянемо спочатку в першій половині відео з минулого часу і прислівники від нинішнього до майбутнього часу. Що ж таке прислівники часу з минулого і до, і до сьогоднішнього, і як вони використовуються? Наприклад, desde entonces – з того часу, hasta ahora – дотепер, últimamente – останнім часом, recientemente – нещодавно, desde hace, тобто коли ми говоримо про те, що з якогось моменту пройшло вже скількись часу. En los últimos días, meses, años. Протягом останніх днів, місяців або років. Як вони використовуються у фразах? Hasta ahora todo ha ido bien. Тобто до цього часу, до цього моменту все йшло добре. No le he visto últimamente. Останнім часом я його не бачив. А тепер розглянемо приклади. Desde entonces he intentado mejorar mi español cada día. Відтоді я намагався щодня покращувати мій рівень іспанської. Hasta ahora no hemos tenido problemas con el alquiler, lo cual es un alivio. До цього моменту в нас не було проблем із орендою житла, що в принципі є певним полегшенням. Últimamente paso más tiempo con mis nuevos vecinos porque son muy amables. Останнім часом проводжу більше часу з моїми новими сусідами, тому що вони дуже приємні. Recientemente he visitado el ayuntamiento para renovar mis papeles. Нещодавно я відвідав мерію для того, щоб оновити мої документи. Desde hace tres meses vivo en un barrio más tranquilo. Уже три місяці, як я живу в більш спокійному районі. En los últimos días he recibido varias ofertas de trabajo. За останні дні я отримав декілька пропозицій щодо роботи.
Desde entonces he cambiado mi forma de ver la vida. Відтоді я змінив свій погляд на життя. Ну, тут дослівно, форму, як життя ми бачимо. Hasta ahora todo lo que me prometieron se ha cumplido. До цього моменту все, що мені обіцяли, все збулося. Últimamente he estado más ocupado porque trabajo y estudio al mismo tiempo. Останнім часом я був більше зайнятий, тому що працюю і вчусь одночасно. Recientemente nos hemos mudado a un piso más grande. Нещодавно ми переїхали, переселилися в більшу квартиру. Desde hace un año participo en un grupo de intercambio de idiomas. Уже рік, як я беру участь в роботі групи з мовного, мовного взаємообміну, коли люди через інтернет, наприклад, або в кафе зустрічаються, люди, які говорять різними мовами, для того, щоб вчити один одного. En los últimos meses he aprendido a cocinar platos españoles. За останні місяці я навчився готувати іспанські блюда. Desde entonces ahorro una parte de mi sueldo cada mes. Відтоді заощаджую певну частину мого, моєї зарплати щомісяця. Hasta ahora no he tenido problemas serios de salud. До цього моменту не мав серйозних проблем із здоров'ям. Últimamente me siento más seguro hablando español en público. Останнім часом я відчуваю себе більш впевненим, коли на людях говорю іспанською мовою. Recientemente hemos recibido la tarjeta sanitaria. Нещодавно ми отримали санітарну карточку. Desde hace dos semanas asisto a un curso de cocina. Уже два місяці, як я відвідую курс кулінарії. En los últimos años he viajado por varias ciudades de España. За останні місяці відвідав декілька іспанських міст. Desde entonces intento no gastar en cosas innecesarias. Відтоді намагаюсь не витрачати гроші на те, без чого можна обійтись. Innecesario – це те, що не є необхідним. Hasta ahora siempre he recibido ayuda cuando la he necesitado. До моменту цього, до зараз, завжди отримував допомогу, коли її потребував. Últimamente he estado buscando un coche de segunda mano. Останнім часом шукав машину з других рук для того, щоб купити.
Recientemente hemos hecho una fiesta para conocer a los vecinos. Нещодавно ми організували свято для того, щоб познайомитися з сусідами. Desde hace cinco meses trabajo como camarero en un restaurante. Уже п'ять місяців працюю офіціантом в ресторані. En los últimos días ha llovido bastante. Протягом останніх днів було багато дощів. Desde entonces he aprendido a no rendirme fácilmente. Відтоді, з того часу, я навчився не здаватися легко, не опускати руки. Hasta ahora no hemos tenido problemas con los pagos. До цього часу в нас не було проблем із виплатами. Últimamente he estado más motivado para hacer ejercicio. Останнім часом я був більш мотивованим, щоб робити вправи. Recientemente conseguí mi primer contrato de trabajo en España. Нещодавно отримав, здобув мій перший контракт для роботи в Іспанії. Desde hace cuatro años vivimos aquí. Вже чотири роки, як ми живемо тут. En los últimos meses he conocido a personas muy interesantes. Протягом останніх місяців я познайомився з дуже цікавими людьми. Отже, перше відео, дванадцятий модуль. Прислівники часу такого типу. З того часу, нещодавно, скоро. І якщо вам це корисно, будь ласка, підпишіться і зробіть те, що тут прошу. Якраз момент це зробити. Тепер, прислівники, які ділять час від нинішнього моменту і в майбутнє. Pronto – це скоро. Mañana – завтра. Pasado mañana – післязавтра. En breve – найближчим часом. Це аналог, вірніше, дуже подібне до pronto, скоро. Dentro de – це через певну кількість чогось днів, чи там тижнів, чи годин, чи місяців. Más tarde – пізніше. Esta tarde – це сьогодні в день по обіді. Esta noche – сьогодні ввечері. La semana que viene – наступного тижня. El mes que viene – наступного місяця. El año que viene – наступного року. Як вони використовуються у фразах? Mañana visitaré a mis amigos. Завтра відвідаю моїх друзів. Нагадую, що коли ми використовуємо простий майбутній час, то це рішення або приймається прямо в цей момент, коли ми говоримо, або це рішення, яке не, не, не на сто відсотків є якби впевненим. Te llamaré más tarde. Я тобі зателефоную пізніше.
Pronto empezaré un curso avanzado de español para mejorar mi nivel. Скоро розпочну просунутий курс іспанської для того, щоб підвищити мій рівень. Mañana iremos a la oficina de empleo para preguntar por las ofertas. Завтра сходимо в службу зайнятості, в офіс служби зайнятості для того, щоб запитати про можливі пропозиції роботи. Pasado mañana tendremos una reunión con el casero. Післязавтра у нас буде зустріч із власником квартири або тим, хто здає квартиру. En breve abrirán un nuevo supermercado en el barrio. Скоро відкриють новий супермаркет в нашому мікрорайоні. Взагалі слово «баріо» можна перекладати як район або мікрорайон. Квартал ще може бути. Dentro de una semana recibiré mi primera nómina en España. Через тиждень отримую мою першу зарплату в Іспанії. Слово «номіна» – це фактично папір, який підтверджує те, що людина є на контракті і отримує зарплату. І в цій номіні вказано всі виплати, всі від, відрахування, податки і так далі, і сума, і сума самої зарплати. І оці номіни, як правило, люди зберігають аж до пенсії на всякий випадок, тому що вони є підтвердженням того, що людина працювала за контрактом і платила податки. Це спеціальний документ, так і називається номіна. Te llamaré más tarde para confirmar la hora. Я задзвоню тобі пізніше для того, щоб підтвердити, підтвердити годину. Ну, видно, про якусь зустріч мова йде. Pronto nos mudaremos a un piso con más luz y espacio. Скоро ми переїдемо, переселимось в квартиру, де буде більше світла і простору. Mañana haré la compra en el mercado, ya que está más barato. Завтра зроблю закупки на ринку, оскільки це дешевше. Pasado mañana empezará el nuevo curso escolar. Післязавтра розпочинається новий навчальний рік. En breve tendrás noticias mías por correo electrónico. Скоро отримаєш від мене новини, повідомлення через електронну пошту. Dentro de dos días iremos a la playa si hace buen tiempo. Через два дні підемо або поїдемо на пляж, якщо буде гарна погода. Зверніть увагу, ми українською сказали б, якщо буде, ми б сказали майбутнім часом. Іспанці після «si» не кажуть майбутнім часом. Якщо є або робить гарну погоду. Ну, Бог, очевидно. Але отут, зверніть увагу, тут майбутній час після «si» не використовується. Nos veremos más tarde en la cafetería de siempre. Ми побачимось пізніше в тому кафе, де завжди зустрічаємось.
Pronto aprenderé a cocinar tortilla española con la receta de mi vecina. Скоро навчуся готувати іспанський омлет, тортія, за рецептом моєї сусідки. Mañana firmaremos el contrato de alquiler definitivo. Завтра підписуємо остаточний контракт про оренду житла. Pasado mañana conoceré a mis nuevos compañeros de trabajo. Післязавтра познайомлюся з моїми новими, новими товаришами по роботі, колегами. En breve saldrá el autobús hacia el aeropuerto. Автобус до аеропорта скоро відійде, відправиться. Dentro de un mes viajaremos a Valencia para un festival. Через місяць поїдемо у Валенсію на, для того, щоб взяти участь у фестивалі. Responderé al mensaje más tarde. Ahora estoy ocupado. Я відповім на повідомлення пізніше, зараз я дуже зайнятий. Pronto cambiarán las normas en la empresa. Скоро внутрішня нормативна база фірми або підприємства зміниться. Mañana voy a pedir cita con el médico de cabecera. Завтра попрошу запис на прийом до мого лікуючого лікаря. Оце médico de cabecera, слово cabecera – це бильце ліжка, там, де біля голови. Так от cabecera, médico de cabecera означає, що це походить з давніх часів, коли лікар приходив і сідав біля голови, ну, біля подушки хворого, і з ним балакав, і його лікував. І от з того часу закріпилось оцей термін médico de cabecera. Тобто лікар, який приходить до тебе, сідає біля тебе, коли ти лежиш в ліжку хворий. І так воно перейшло і має значення лікуючий лікар, той, який вас знає, знає історію ваших хвороб і вас постійно лікує. Pasado mañana será la fiesta del barrio. Післязавтра у нас тут в мікрорайоні буде наше свято. En breve empezarán las rebajas de invierno. Скоро розпочнуться зимові знижки. Dentro de tres días mis amigos vendrán a visitarme. Через три дні мої друзі прийдуть провідати мене. Te lo contaré más tarde, cuando estemos solos. Пізніше я тобі це все розкажу, тоді, коли ми будемо наодинці. Тут з'являється одне отаке слово, якого ви ще не вчили, але це субхунтив, тобто сун'юнтив, тому що мова йде про те, що це непевна пози... непевна подія, і тут вона якби вірогідно може такою бути. Pronto nos veremos en la reunión familiar. Скоро побачимось на сімейному зібранні. Mañana iré al banco para abrir una cuenta nueva. Завтра піду в банк для того, щоб відкрити новий рахунок. Pasado mañana visitaré el Museo de Arte Contemporáneo. Завтра е, відвідаю музей сучасного мистецтва.
En breve te enviaré los documentos escaneados. Скоро я відішлю тобі документи, які відскановані. Тобто відскановані документи скоро тобі відішлю. Dentro de un año espero hablar español con fluidez. Очікую, що через рік зможу говорити іспанською вільно. Nos vemos más tarde en el parque para pasear. Ми побачимось пізніше в парку для того, щоб прогулятися. Приказка. Pronto lo que hoy te preocupa será un recuerdo. Скоро те, що тебе турбує сьогодні, стане лише спогадом. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. Hasta ahora todo bien. До цього моменту все добре. Desde hace dos años vivo aquí. Уже два роки, як я живу тут. En los últimos días he estado ocupado. Протягом останніх днів я був зайнятим. Pronto te lo contaré. Скоро я тобі це розкажу. Оце lo, це співрозмовник знає, про що йде мова. Оце от все. Щось оце от все, всю сукупність якоїсь інформації. Pasado mañana nos vemos. Тверде рішення, що післязавтра ми побачимось. Тому передано теперішнім часом, а не майбутнім. Más tarde hablamos. Також пізніше говоримо дослівно. Тобто поговоримо пізніше, але про те, що це ми маємо поговорити, вже твердо вирішено. Тому використовуємо теперішній час. Тепер за одну хвилину запишіть, будь ласка, що ви довідались нового, як це застосуєте. А саме краще напишіть якусь фразу в коментар. Desde hace meses él me dice mañana te pago. Creo que vive en otro calendario. Я не буду перекладати, я сподіваюся, що ви зрозуміли. А якщо не зрозуміли, напишіть в коментар, і я дам тоді пояснення. Але сподіваюся, або напишіть вашу версію, як ви зрозуміли цей анекдот. Отже, ми з вами переглянули перше відео з дванадцятого модуля і говорили про прислівники часу такого типу: з того часу, нещодавно або скоро. Наступний відеоролик – це буде друге відео з дванадцятого модуля, і ми знову поговоримо з вами про прислівники. І в нас таких відео в цьому модулі буде всього чотири. Наступного разу ми поговоримо про прислівники підтвердження та заперечення чогось. Ну от, це те, що я вам хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, що воно вам буде корисним. Сподіваюсь, що ви вчите мову щодня, тому що це треба робити регулярно, без перерв. І таким чином результати будуть кращі. А зараз я з вами прощаюсь. Дякую за вашу увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.